Як добре те, що смерті не боюсь я.
І не питаю, чи тяжкий мій хрест.
Що вам, богове, низько не клонюся.
В передчутті недовідомих верст.
Що жив, любив і не набрався скверни.
Ненависті, прокльону, каяття.
Народе мій, до тебе я ще верну.
Смерті обернуся до життя.
Своїм стражденним і незлим обличчям.
Як син тобі доземно поклонюсь.
І чесно гляну в чесні твої вічі.
Чесними сльозами обіллюсь.
Так хочеться пожити хоч годинку.
Коли моя розів'ється біда.
Хай прийдуть в гості Леся Українка,
Франко, Шевченко і Сковорода.
Та вже мовчи, заблуканий у пущі.
Уже не ремствуй, позирай углиб.
Суще, що розпукнеться в грядуще.
І ружею заквітне коло шиб.